Сказати два слова щодо цього чоловіка. Оце Микола Миколайович Луб'янко. Йому вісімдесят вісім років. Е, Сьогодні, до речі, він е, в сорок третьому році, якраз двадцять дев'ятого жовтня, е, вийшов на Буминський прорив. Оця людина вісімдесят вісім років ходить, побирається без житла. Йому немає де жити. Мер Соколов, який розказує, що знає цю людину двадцять п'ять років, не забезпечив цього героя, який за нас життя не ризикував, не дав навіть кімнати в гуртожитку. Тому на чергу поставив, Олександр, подивись на нього, йому вісімдесят вісім років. Ти його поставив на чергу сто сімдесят вісім. Як ти думаєш, він доживе до того, поки буде твоя черга?
Олег, що така форма е, спілкування? Я можу розказати історію життєву.
Тому, тому, Олександр Володимирович, я скажу, потім ви скажете. Тому, в мене прохання до вас, щоб ви подивились, Микола Миколайович, гляньте йому в очі. І хай він подивиться на вас. Оце сьогодні, щоб ви йому дали кімнату в гуртожитку. Якщо ви сьогодні не вирішите питання, житимемо у вас вдома. Приїду особисто разом з вами. Зрозуміло? Дякую.
Ні, я з вами жити не буду.
Положіть це. Ви почули, Олександр Володимирович?
Я почув, Олег Валерійович, почув.
Домовились. А тепер по порядку денному. Я не жартую, щоб сьогодні йому була кімната в гуртожитку. І взагалі совість треба мати, отаких людей ганяти без житла, розумієте чи ні? Не дай Бог вам дожити.